На урочисту церемонію підняття олімпійського прапора зібрались вихованці спортивних шкіл, студенти, викладачі та тренери, представники спортивної громадськості, обласної ради та облдержадміністрації. Заступник голови обласної ради, член Національного олімпійського комітету України Михайло Чигир зачитав телеграму президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки.
Для більшості спортсменів нашої команди це перші Олімпійські ігри в кар'єрі, а отже й перший хвилюючий серйозний іспит. Вірю, що завдяки нашій спільній підтримці та гарячим вболівальницьким серцям вони складуть його гідно.
Право підняти державний прапор України та прапор Національного олімпійського комітету України було надано членам збірної команди України з легкої атлетики, вихованцям школи олімпійського резерву та школи вищої спортивної майстерності. Організатори відмітили, що останнім часом в Україні все більше популярності набувають зимові види спорту.
Серед наших пріоритетних завдань у спортивній сфері Житомирщини це відображення і відродження наших зимових видів спортів. Цьогоріч ми вже вдруге проводимо чемпіонат області. Ми маємо уже призерів серед наших юних, майбутніх, професійних, величних спортсменів на загальноукраїнських зимніх видах спорту, які проводяться сьогодні в державі.
Завершили свято олімпійського прапора виступи студентів коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка.